Вітаю вас, мої любі! Зараз подивимось, що до вас відчуває загадана вами людина. Три варіанти. Перший, другий, третій. Перший варіант. О, це прекрасно. Загадана людина відчуває дуже теплі, ну, має дуже теплі почуття до вас. Ви з нею як на рівних. Це той, хто, ну, до речі, це не обов'язково може бути там коханий, чи це може бути просто дружні стосунки, це може бути, все одно це показує приємні стосунки, ви, як, знаєте, кажуть, два сапога пара, <laughs> ви ходите разом, условно, умовно. І це таке приємне відчуття споріднених душ. Оце таке відчуває до вас загадана людина. Другий варіант. Загадана людина відчуває, що ви дуже, дуже цілеспрямована, ви маєте мету якусь і йдете до неї, не зважаючи ні на що. Бачу ціль, не бачу перешкод. Оце такою вона вас вважає. Далі, ще вважає, що ви дуже активна людина, ви не пасете задніх, ви можете бути і лідером в будь-якій справі, і вести за собою. Тому от так думає про вас загадана людина. І третій варіант, якою людиною вас вважає задумана вами людина. Це теж дуже активна карта. Король жезлів, верніше як, будь-який король, він вже не такий активний, наприклад, як той же лицар, який несеться і нічого не бачить. Це вже виважена людина. Взагалі король жезлів показує соціально значиму вже роль ви можете грати. Тобто ви в соціумі могли вже досягти дуже якоїсь, хоч тут король показаний, це не важливо, це жінка чи чоловік. Просто роль, яку ви граєте, вона може бути достатньо соціально активною. Ви можете бути десь керівником, або це може бути керівником в сім'ї, можете бути. Дуже красномовною людиною. Ви проявляєте, можете, от як оця карта, про яку я розповідала, вони чимось трішки схожі. Ви теж можете свою ціль якусь поставити, йти до неї, незважаючи ні на що. І взагалі з вами дуже цікаво. Ви дуже цікава така, ви можете розповідати щось дуже класно. От такою вас бачить ваша загадана людина. Дякую.